Всім привіт, слава Ісусу Христу! Що допоможе нам звільнитися від проклять, безумства, хвороб, гріхів, страху і отримати прощення теж гріхів і вхід у Царство Боже. Звичайно, зберегти наші родини вірними. Тільки Бог, тільки Він зможе нам допомогти. І, звичайно, коли ми знаходимося в Церкві Божій, з помазанниками Божими і вивчаємо чисте Євангеліє Ісуса Христа. Саме чисте Євангеліє нам допоможе пізнати правду, хреститися Духом Святим, стати учнем Ісуса Христа і передавати це помазання святе і віру, і життя, і любов нашим рідним, дітям, близьким, знайомим, щоб вони не належали сатані, який тільки чекає, кого пожерти. Треба віддати наших дітей все, що у нас є, Богу, як це зробили прабатьки наші Авраам, Ісаак і Яков. Самим бути світлом, щоб діти наші несли світло, да, бути приміром для них, щоб вони несли теж правду, говорили, щоб вони рятували інших людей своєю любов'ю, да, цим помазанням, яке ми їм передаємо. Тому що залежить від нас, яке ми помазання їм даємо, або нечисте помазання цього світу, сатани, або е, святе помазання від Бога. І, звичайно, щоб наші діти стали приміром іншим, да, добра, а не позором для батьків. І теж мали прописку в Царстві Божому. Бо багато є зараз лжеучителів, які прославляють себе, а не Ісуса Христа, і несуть єресі в цей світ, обман, що пекла немає, Бога не треба, церкви не надо, да, пастирів там взагалі не надо. Але якщо пекла не існує, тоді смерті теж не існує. Це все реальність, Бог – це істина, і священники справжні будуть проповідувати правду, та, що написана в Біблії від Бога, і рятувати людські душі, приводячи їх не до себе, а до Бога, до покаяння, щоб прославився Бог, щоб, як це робив Ісус Христос, тому що врятувати свою душу, треба віддати її Ісусу Христу. Амінь.